І в ефірі знову книжкова розпаковка від вашої книжкової блогерки з книжкової божевільні. Або ж, інакше кажучи, Світлани Стольник, авторки книжки «Літературна кав'ярня» від видавництва «Кондор», яка нещодавно вийшла друком. Так, це була хвилинка реклами моєї книжки. І це посилочка від пані Юлії, книжкової блогерки Book in Soul. Вона мені надіслала наче якусь цікавеньку книжечку, яка їй дуже сподобалася. І, можливо, вона сподобається і мені. Зараз поглянемо. Там ще щось є, окрім книжечки. Бачите? Скажу чесно, іноді я купую собі таку каву. І я подвійно вдячна за каву, тому що, ну, давайте будемо відвертими. Я обожнюю каву, я майже не п'ю чай, я кавова душа. Дякую за смаколик до кави, <laughs> за масочку для обличчя також. <laughs> Вона дуже потрібна. Гляньте, які класні стікери. Клас! Зникнення аптекарки, вона була в моєму віш-листі. Давайте її дістанемо і поглянемо ближче. Тут буде якесь розслідування, наскільки я зрозуміла, тут є детективна складова. І я дуже давно про неї щось чула, власне, тому і додала у свій віш-лист, і хотіла дуже познайомитися з цією історією. Тож дуже вдячна за цю можливість.